Чувак живе буквально тут? Оп. Так. Ні, досліджувач. Усім привіт, з вами Amurka, і ми продовжуємо огляд останньої частини гри. Перед тим, як розпочати ролик, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нове моє відео. А ми розпочинаємо. Чувак, у нас уже закрито, ми макдайвери не роздаємо. Ти що там знахабнів? Я тебе зараз тряпкою як лясну по сраці. Ти де? Це тільки оці, оці мамкині жартівники? А, що це? День, коли ми вперше зустрілися. Так, вчилась. Вона посміхнулася мені, прямо як квітонька. Просто думаючи про неї, змушує моє серце вириватися з грудей. Я ніколи себе раніше так не почував. Я от думаю, а комусь вона посміхається так само, як посміхається мені. Що за крінж? В сенсі посміхнулися, якщо ми ходимо з маскою. <gasps> Банан? Стакан води? Мені здається, чи до нас... Що це? Я знаю її найкраще, мабуть, навіть після матері і батька. Я реально буду її номером один. Вона говорила до мене. Вона взяла мій телефон і віддала його мені. Я знав, що вона відчуває те саме, що й відчуваю я. Ми кохаємо один одного. Сьогодні наша річниця. Пиздець. Чекайте, з цим ми вчились на зустріч... Чекайте, за нами вже двоє спостерігають. Ну, це ж точно не про одну людину. Вау! Уже сніг пішов. Якщо це річниця, то, по ідеї, воно... Ну, логічно, я хотіла саме сказати, якщо це річниця, то це через рік. Логічно, просто тоді, коли ми його зустріли, зими не було. Опа, чілас! Пройобчик зарахований. Їдем на улюблену роботку. А? Машина не заводиться. Ти що, приколюєшся? Я маю піти до автобуса. У-у-у! Полетіла турбіна. Що сталося? Від холоду? Та ні, вона горить навпаки. Суки, мені здається, машина не завелася через одного зі сталкерів. А куди йти то? Куди йти то? А давайте так, давайте, реверсивна психологія. Він нам машину поламав. Ми йому машину поламаємо. Він за нами спостерігає. Ми за ним спостерігатимемо. А що? А що? А ось. Автобусна зупинка. Походу, це воно. Чекати на автобус. У-у-у! Заходить якийсь кульгавий челікс. Бляха, чого серцебиття? Ей, що сталося?
Що зириш? Я зараз тобі очі на пупок натягну. Щось не подобається? Отож бо. Отак от, народ, треба говорити. І проблем ніколи не буде. Ура! Наша рідна кафешка. Так, де там сенпай? По старинці треба поговорити з сенпаєм. Сенпай? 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 Його вкрали! Ну і слава Богу, за що він мене прям взагалі дуже сильно харив. У! Дурень! О Боже! Ти до сраки мене налякала! Залиш мене в спокої, коли я в туалеті! Господи! Іди працюй! Що це було? Стій, сенпай! Ти бумажку туалетну загубив. Що за звук? А! Ви думали, я таке не замовляю? Я тільки зараз його помітила! Я тільки зараз його помітила! Чел! Ні! А, він же ж сьогодні писав, що у нього сьогодні річниця з нами. Це зваль... О боже. Флеш. Так от, чувак, я не знаю, що ти собі там придумав. Я взагалі не уявляю навіть. Але ми з тобою не пара. Я не по мужикам. Здається, його це не відлякало. Дівчино, вам не холодно? В моєму селі на дискотеку так само одягалися. Сестро, ти така миленька. В будь-якому випадку, ти не модель чи щось типу того? Ні, нічого особливого. А, яка втрата! А, вибач, але тобі реально треба користуватися тим, чим тебе нагородила природа. Ми отримуємо такі різні відгуки. Одні або над нами угорають дуже жорстко, а інші говорять, що ми просто айдоли. Айдоли говорять, що ми айдол, капець. Я маю на увазі, е, ти хочеш, щоб я тебе представила своєму офісу? Дай мені свій номер телефону. Вибач, але я не думаю, що я зацікавлена в цьому. Ти дура! Тобі подобається, щоб твій власний начальник над тобою знущався? А, розумію. В будь-якому випадку, мені все одно. Я буду соляну мочу з карамелі, будь ласка. Е, впустили ми реально свій шанс. В сраці не взлипнеться. Блін, може ми передумаємо. У вас трішки сповзла спідниця. Зараз засну. А? А? А, чувак, вам тепло? Що? What the fuck?
Гей, гей, сьогодні так жарко. Я хочу карамельний чілапучино. Вибачте, сер, але ти, ви можете, будь ласка, одягтися і не робити цих сцен? Е? Ай, ну годі тобі, я не буду тут надовго. Звісно, ні, це навіть не обговорюється. Хіба це не буде трагедією для клієнта, який захворіє? Давайте підіграємо йому. Що? Що? Ви за мене хвилюєтесь? Дякую, але сьогодні жарко. Та холодно на вулиці, сьогодні один градус. Що? Прямо один градус. І буде холодніше. Зараз? О, я маю свої речі тільки вдома. Приходьте завтра, коли ви будете одягнені. Це був найкращий клієнт, який коли-небудь до мене приходив. Семпай насрав добряче. Добре. О, знову? Що за таймер? Що це? Що за фігня? Латте. Так, я... Окей. У, чуваки, я боюсь. В сенсі ні. А що з ним не так? Бля, просто молоко, пизда мені. Ні, я не встигла. А? Бляха, це був жах. Ах ти ж падаль! Спостерігай за нами ззаду. Дивно знову звучить. Фух, я реально злякалася. Походу, вже весна, мені здається. Просто вже все... А, так от хто мені мішав вночі спати, маленька ти. Я тебе зараз з балкону викину. Я сподіваюся, цього разу наша машинка заведеться. До речі, у нас немає завдання, типу, поговорити з сенпаєм. О, досліджувач. Що ж, мої підозри справдилися. Я рада, що ти мене контактувала. О, невже? Дзвінок в поліцію не допоможе. Замість того, щоб нормально працювати, вони завжди поспішають і все плутають. Ось чому в тебе є такі люди, як я. Я, коротше, оглянусь тут навколо і скажу тобі, якщо я щось знайду. Блін, дякую, слава Богу. Добре, що ми додумалися. Ого, які бізнес-леді. Знову? Знову? А, ось, дивіться, він он іде працює. О, сьогодні день фотографії чи ще щось. Магазин буде сьогодні в газеті? В сенсі, я вперше таке чую. Ем, я не думаю, чому? Що? Але я бачила когось на вулиці, який фотографував. Та блядство. Га? Він фотографував магазинчик? Хм, так, магазинчик і тебе в більшості. Чорт! Я мала зробити свій мейкап. Що ти говориш? Вибач, ми заплатимо разом. Тримайте, будь ласка, прекрасні жінки. Фух, я аж спотіла, поки його робила. Гей!
А ви в цей час лагодите антенну? Ні, не кажіть, що хтось зараз на даху сидить, щось робить зі зв'язком. Антена? Ні, мем. Чому? Я бачила когось на даху. Що? Там не має бути нікого на даху. Можливо, це досліджувач. Я маю піти перевірити. Можливо, це моя уява. Та всі так кажуть, ті, хто реально бачить наші якихось цих придурків. Як мені піти перевірити? Ось так? Ні, я нічого не бачу. What the fuck? Що? Мене так заглючило зараз. Я аж злякалась. І куди мені піти? Що? Бляха, ви що, знущаєтесь? Іти на дах. Нікого на даху я й не бачу. Бляха, я нікого не бачу. Я нікого не помітила. Піти вниз? Ну, мені здається, Новий рік уже пройшов, і подарунки нема кому дарити. Чувак живе буквально тут? Маю зачинити. Швидко. Як? Як? Як мені вийти звідси? Як мені що, що мені зробити? Ну, жесть, ми ж раніше цим не займалися. Саме сьогодні, ну, звісно, і все по одному. Швидесенько. Оп. Так. Ти ненормальний! Може піти мені вийти, закритись? А що мені з тобою робити? Мені треба бігти до машини? Чи, можливо, мені комусь подзвонити? О, у мене є ж телефон. Де мої речі? А, сука! Він мене ззаду жде? Куди мені подзвонити? Я можу його зарізати? Ну, давайте. Сучка! Ой. Та ну йо! А, он як. І що мені зробити? Що мені зробити з кирпичем? О, ні, досліджувач! От що? У нього палка в руці.
На, по голові тобі. Що, не попала? Так, отако тебе. Фух. Додумались же. Я вбила чоловіка. А як тільки я взяла цей кирпіч, він подивився на мене. Якби я його не кинула, він би вбив би мене. Той чувак був жахливий. Я навіть його не знаю. У мене не було вибору. Я не хотіла його вбивати, я була налякана. Я побігла до поліції, я розказала все, що сталося в поліції. Поліція повернулася назад до сцени. Але чоловіка вже там не було. Нікого там не було. Поліція мене відвезла додому, і вони пішли далі досліджувати все це. Це був кінець. Я така втомлена з тим, що все сталося. Я зараз хочу відпочити вдома. Кінець такий собі в Парасоушалі було трішечки краще, чесно кажучи. В принципі, це великий стрес. Та що з нашим телевізором, боже? Кабель знову дивно себе поводить. Я маю подзвонити власникові. Де мій телефон? На вулиці? Там? Бляха, мені це зовсім не подобається. Ми маємо зараз вийти до нашого телефону. Це ж приманка. Ось він. Прямо біля його машини. Мені жопа? Де він стоїть? Я впевнена, що він уже в мене вдома. Споримо? Йти назад і... Ми не закрили за собою двері, так? Ні, що там? Ні, в шкафу. В шкафу, дура! Ти не залишала вимкненим світло. О, Боже. Ой-ой.
Що ж, я не змогла змиритися з тією кінцівкою, і чомусь мені щось підказувало, що вона такою бути не має. Я пройшла ще раз кінцівку, відкривши для себе прохід у вентиляцію в туалеті, і побачила, що від маніяка можна було втекти на машині.
Зараз він перед нами. Ні. Тільки він не ззаду.
Чи ні?